Перестрілка у столиці. Постріли лунали біля супермаркета у Солом'янському районі. Автомобіль позашляховик одного із учасників конфлікту влетів на сходи магазину. Деталі інциденту на місці з'ясовувала наша Аліна Суєндукова.
На водія цього Нісана напали просто на парковці супермаркету. Схоже на те, що він перевозив з собою велику суму грошей. Аби врятуватися від нападників, він скерував своє авто просто на сходи. І таким чином, як нам розповідають свідки, врятував собі життя. Водій автомобіля наразі перебуває на місці пригоди, втім від коментарів він відмовляється, бо каже, що знаходиться у сильному стресі.
Я не знаю, я, я свідок, я, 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 я не знаю.
Та який ви свідок?
Коли громадянин вийшов з мегамаркету і сів в автомобіль, до нього під'їхав автомобіль Volvo C X дев'яносто, з якого вибігло троє чоловік в масках. Відразу розбили вікна і забрали сумку, в якій, зі слів потерпілого, знаходилась значна сума коштів.
Поліцейські розшукують чорну Volvo ікс сі дев'яносто з номерними знаками А І тридцять три сорок вісім Н К. Втім, злодії вже могли змінити номери, тому е, достеменно ми їх не знаємо. Якщо ви побачите машину е, зі схожими е, пошкодженнями, як, наприклад, під переднім бампером є вставка сріблястого кольору, а також встановлені протитуманні фари, то звертайтеся до поліції.